Отже, як ви думаєте, чи можна зробити збитки на Андрея своїм сусідам і начальнику? Збитки на Андрея хлопці роблять тим дівкам, які на відданню, щоб в такий спосіб приблизитися з родиною. Ідуть хлопці, хлопець з дівчиною зустрічається. Ну, і ще батькам ніяк не годні сказати, стидаються, ще не знають, що то робити. На Андрея це дуже добра нагода. Приходять, зняли браму. Тато питається, хто браму зняв? Ну, бо вона знає, з ким вона ходить, ні? І вона каже: «Петро, той, що коло млина жиє». Все, каже, нехай приносить завтра браму, і я кладу могорич. Ну, так мало бути. Все, на другий день, вже на 14 там грудня, чи коли то Андрея, то тепер по-новому, так? От, і вже несуть браму з хлопцями, здовж селом, всі дивлять, о, понесли браму, то до Колодія понесли браму, певно, донька буде сі віддавати. Все, приходять, закладають хлопці, тато кличе до хати, стіл накритий, все, а давай знайомитися, хто ти, що ти. От. І так було це. Це знімали брами у дівчат, котрі на відданню. Або котрі вже там, ну, десь хлопцеві моргає, але ще так за руку і боїться помацати. Тобто це для тих кавалерів, які, ну, мають дівчат, та? А начальник нічого не має до Андрея, <laughs> розумієте, якщо ви хочете зберігати традиції. Збитки робили і брами знімали там, де була дівка на відданню.